Доброго часу, друзі, любі підписники, любителі ретро та вінтажу, а також мандрівники Ютубом. Ви на каналі Південний Пошук, і наш канал присвячений різним колекційним та цікавим предметам. І сьогодні у нас знову, знову розпаковка посилки з Японії, з японської інтернет-барахолочки. Так, і одразу трішки передісторії. Прийшла вона мені всього-навсього за два тижні. Я навіть не очікував, що вона прийде так скоро. Тож, і для мене це прям виявилось таким, можна сказати, дуже приємним сюрпризом. До речі, можливо, хто не бачив, перша посилка була, от буквально відео вийшло минулої суботи. Ось тут десь вискочить підказка, подивіться, будь ласка, там також багато цікавих речей. Ця посилочка у нас трішки менша, але не менш цікава. Тож, будемо розпочинати її розпаковочку. Сьогодні у нас тут знову, я пам'ятаю, що я замовляв, знову буде тема ретро-ігор і вінтажних іграшок. Так. Ось так вона виглядає. <laughs> Так, добре, я, мабуть, її приберу, відставлю в бік і буду діставати, як і минулого разу, по одному лоту. Так, перше, ось такий у нас пакуночок. Ага. Я вже бачу, що тут. Зараз відкриємо. Так, а у нас тут вінтажна yoyo. Іграшка yoyo. Хто пам'ятає минулої, минулої посилки в минулому відео, в мене також було yoyo. Воно було присвячене Олімпіаді, а на цей раз ось це yoyo присвячене чемпіонату світу з футболу у Франції в дев'яносто восьмому році. Ось так воно виглядає в рідній своїй запаєчці, своєму пакуванню, інструкції, все на місці, взагалі клас. Знаєте, такі пам'ятні речі, вінтажні з, ну, зі спортом, це дуже, дуже цінні екземпляри, їх збирають. Ось два отаких йойошика. Ну, вони запаковані, діставати я їх не буду. Бачите, і цю сторону не можна подивитись, тому що тут інструкція. Ну, заводське пакування кайф. Чемпіонат світу Франції, дев'яносто восьмий рік. Два от таких вінтажних. Є таке. Далі. Так, ось такий наступний пакуночок. Ага. У. Так. Уже бачу. Так, аж не терпиться відкрити. Так, а це у нас картридж. Ось такий картридж в коробочці до відеоконсолі Famicom з грою Алея Хогана. Дуже гарний стан коробочки. Ой, дивіться, навіть, навіть ціна в єнах збереглася. Ви в цю гру могли грати, в кого була, вона була на багатоігровках, вона під пістолет. Ось, можливо, хто пам'ятає, там отакі поліцейські, бандити, вони висовуються, і світловим пістолетом треба в них пуляти. Ой-ой-ой, клас. Так, можливо, гра і не надто така популярна, але на одногровці, оригінальній, в такому стані, коробочка, ще й мануалчик. Та, крутезний колекційний предмет, я вам скажу.
В кінці відео обов'язково перевіримо, чи працює ця гра. Я вже бачу, що в неї все. Ну, знаєте, хто дивився минуле відео, там були картриджі з Японії. Всі також в дуже гарному стані. Ось наліпка. Я не знаю. Все, все повністю ціле. Скоріш за все, він так і зберігався. Навіть не, не особо видно, що нею його в, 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 в консоль включали. Кайф, кайф. Йдемо далі. Тут у нас знову японська фалеристика, тобто медальки. Тут має бути одна дуже така класна зараз. Зараз дістану. Ось така коробочка. Так. О. Ось така медалька. Це, здається, якщо не помиляюсь, китайсько-японської війни медаль. Так. А ось тут у нас, дивіться, яка прикольна. На застібці. Чисто чорна. О, має чуть-чуть. На жаль. Ну, то не смертельно, головне, щоб медалька була. О, так, ось вона. Це мені так подобається. Подобається назва цих медалей. Це Орден Священного Скарбу. Це в мене Орден Священного Скарбу сьомої ступені. Там, знаєте, є от їх вісім різних ступенів. Третя, друга, вони там взагалі дуже гарні, вони тут кольорові. О, можливо, зараз прикріплю на фото. Але там ціна вже, на жаль, йде також трішки інша. А ось ця сьома ступінь, вона виглядає також дуже непогано. І вона посріблена має бути. Клас, клас, клас. І такий оригінальний, оригінальний кейсик. Та що? Взагалі бімба. Є, так, ну що ж, далі. Ось такий пакуночок.
Так, а тут у нас ось такі прикольні модельки поїздів від Bandai, від компанії Bandai. Це дев'яносто п'ятий рік, зразок моделей. Так, ну, обережно не пошкодити коробочки. Бачите, японці пакують досить якісно. Кожний лот, в принципі, так. Обережно. Є. Отакі чотири потяги Bimini Train від Bandai. Пакування гарне. Конкретно не пошкоджене. Так, звісно, якісь там дрібні загини є. Ну, їм тридцять років. Це дев'яносто п'ятий рік. Давайте якийсь відкриємо один. Подивимось. Так, обережно також, щоб не порвати. Ось в такому пластиковому кейсі. Слухайте, прикольно взагалі виглядають. Bandai тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Ой, видно вам, ні? Made in Japan. Має бути видно, я надіюсь. Фокус. Ось так відкривається. Так. Модельки металеві, важкі. Ось так. Гарно виглядають. Та ну, ними, походу, не гралися, нічого ними не робили. Вони отак, принаймні ця точно, просто отак і зберігалась в своїй коробці. Також вон клейма. Bandai тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, Made in Japan. Так, а що, що за кнопочка?
Не знаю, це треба дивитись. Клас, чотири отаких модельки потягів від Bandai. У-у-у. Вінтажні іграшки я люблю. Ну, бачите, вони різні, різні. Різнокольорові і різні моделі. Є таке. І далі, далі йдемо. А далі це в нас що? А, ну так. Це в нас вже ось на, на солодке. Можна й так сказати. Хоча, хоча тут все солодке і все гарне. У, я, я дуже задоволений. Японці вже вдруге порадували і не розчарували. А ще й з такою доставкою за два тижні. Я, ну, е, можливо, хто дивився ж минуле відео, то там посилка мені та йшла, ну, півтора місяці. Можливо, то пов'язано з тим, що вона більш габаритна, бо вона була на два з половиною кілограми, а ця лише півтора кілограми. Так, а тут у нас просто шалений скарб. Це оригінальні картриджі до Sega Mega Drive два. Ніколи в житті не тримав в руках оригінальні картриджі. Та ще й я придбав дуже круті ігри. Це Landstalker та Phantasy Star два. У-у-у. В дуже гарному стані. Так, треба цю плівочку зняти, тому що вона вам відбиває. Але треба робити обережно, щоб не пошкодити саму, сам кейс від картриджу. Так, ось такий Landstalker. Друзі, хто грав в цю гру, напишіть, будь ласка. Не забудьте вподобайку. Чудовий стан корпусу. Давайте відкриємо. Так, у. Маємо знову ж таки якісь японські інструкції, можливо, то з магазинів. Маємо ось такий картридж. Наліпка, все не потерте, все збережене.
Оригінал. У-у-у. Так. І маємо ось такий мануал. Слухайте, і мануал таке відчуття, що взагалі щойно з типографії. Ну, серйозно. Японці просто зберігають такі речі. Ну, вже скільки це, дев'яносто п'ятий чи дев'яносто шостий рік, мені здається. Ну і дивіться, який вигляд. Та ти що? Ось це колекційний картридж на половичці. Дивіться, кольоровий мануал. Ох, мені б таке в дитинстві просто, просто. Я був би найщасливіша дитина. Так, обов'язково зараз перевіримо на працездатність. Але, як показує практика, з Японії всі картриджі працюють. Ну і ось такий картридж Phantasy Star два. Так, давайте його також обережно відкриємо. Теж дуже гарний стан самої коробочки кейсу. Все ціле, не висвівши, не вигорівши. Так, відкриваємо. О! І тут ми маємо картридж. Також з гарною наліпкою. Все на місці. Просто вогник. Так. Ой, щось випало. Ага, тут ми маємо карти. Карта світу. Тому що це велика гра. І там досить, досить таки проблематично. Без мануальчику все. О, ну, дивіться, трішки розірвана, але ось така мапа.
Так, і ще якісь ось такі чорнобілі вирізки до неї. У-у-у. Прикол, прикол. Я в цю гру не грав. Я тільки знаю, що, ну, це така як ар пі джі, там стратегія. Вона велика, великий світ, ну точніше не стратегія, ар пі джі виходить. Тому то до неї йде карта, щоб було легше грати. Так, мануал також кольоровий, ну тут бачите вже трішки, трішки він юзаний, так? Тут вже помітно. Кольоровий. Але що ж, юзані тільки ось ці перші, перші сторінки. Всередині, дивіться, все. Так, звісно, японська мова, але, але в нинішніх умовах Google-перекладач з телефону. І, будь ласка. Хоча, хоча це можна все подивитись вже, мабуть, просто онлайном, але, але як колекційний експонат в повному комплекті з картриджем, ще з доповненими цими картами, просто, просто вогонь, я вважаю. Ну і давайте ж перевіримо ось ці два картриджі для Sega Mega Drive Phantasy Star Talent Stalker і ось цю алею Хогана для Famicom. Тож, кому цікаво, чи працюють ці дані ігри, то не переключайтеся. Ну що, розпочнемо перевірку з алеї Хогана до восьмибітного Famicom. Ану, признавайтесь, хто в дитинстві стріляв, хто ходив в тир. Нагадаю, що ось такий картридж в дуже гарному стані, йде повнокомплектний, з коробочкою та мануальчиком. Ну що ж, давайте. Угу. Є! <laughs> Є, друзі, є. У нас все запустилося. Є, він працює. Ну, не дивно. Хто дивився минуле відео, у мене там було тринадцять картриджів, всі працювали. А в такому стані. Так. Є в мене пістолет, але ж до цього телевізора він просто не підійде, щоб стрельнути. Але все рівно. Стріляй, бандитів! Так, клас, клас, клас. Йдемо далі, йдемо далі до сєшки. Ну що ж, наша шістнадцятибітна консоль підключена. І зараз перевіряємо ось такий картридж Phantasy Star два. Дуже-дуже чудовому стані.
І є, є! Запустилась, він працює. Так. Зараз трішки-трішки подивимось, чи все добре, нема ніяких артефактів. Запустимо саму гру. Так, друзі, все працює, все кайфує. Є! Ну і далі у нас на черзі Landstalker. Ось такий гарнюній. І він запустився. Ну, якщо чесно, я вже й не сумнівався в цьому, тому що, блін. Ну, тому що, блін, реально, в такому, в такому сохрані ось такі картриджі японські, вони працюють. Landstalker дев'яносто два Sega. Так, ну давайте. Давайте запустимо гру. Ой, блін, я радий як слон просто. Все працює, все доїхало, все ціле, все гарне. Ігри чудові. Ну, працює, друзі. Хто знає цю гру, той розуміє, що вона прикольна. Це таке пригодницьке, пригодницьке ар пі джі, можна сказати так. Що ж, друзі, на цьому я вам велике дякую, дякую за перегляд. Кому сподобалось, не забудьте підтримати вподобайкою та підписатись на канал. У нас ще, ну, правда, трішки пізніше будуть розпаковки з Японії, а наступної суботи має вийти цікаве, цікаве інформаційне відео, пов'язане з ретро-іграми та ретро-мультфільмами. Я надіюсь, воно вийде наступної суботи. На цьому бажаю вам всіх гарних знахідок, купу вінтажу у стелажу. До нових зустрічей!